Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бджілки працюють на волошці, і тут дуже багато. У нас почався взяток з акації. Перша тепла ніч і вже ще ранок, і просто стоїть відпар. Ну, як то, що перед дощом, да, з обіду дощ обіцяють, бджолки активно, активно працюють. І що ми зараз робимо на пасіці? А взагалі, в принципі, коли почався взяток, не потрібно заглядати, взагалі не відкривати навіть вулик. Ну, хіба що в крайніх моментах, де можна підкласти магазин. І, звичайно, відводочки там можна десь і вощинку. Но постає питання, що навіть яка б якісна вощина не була, то все-таки далі продовжую навощувати. Ось такі рамочки альпійські, їм вже більше 30 років, проволочка і брусочок. Я в цьому році пробую <clears throat> вощину. Ось все-таки ми натягаємо рамочки і далі продовжуємо. Альпійська рамочка. Їй більше 30 років. Проволочка і брусочок. Я думаю, ще вона за 30 послужить. Ну, це дадановська, вощинка хорошо лягає по розміру. А це я нарізаю кусочки на магазину, а то остальне виходить рут. В принципі, можна було заказати і рутовську, але в цій фірмі є всі, під всі види вощини. І хто слідкує за каналом, то знає, що цю вощинку я показував. Вони, бджолки її активно тянуть, маточка сіє без пропусків і навіть бджолки заносять вже в нього мед.
Так, на мій погляд, це дуже якісна вощина. Все-таки ще час покаже, як вона буде працювати протягом сезону, чи не буде плисти. Бо бувають такі моменти, коли просто рамка обривається. Другі кажуть, що то жара, ну, одні пливуть, другі не пливуть. Я думаю, що і ця вощинка не попливе. Часто кажуть, що ти показуєш, вона як стекло прозоре. Я просто хочу єдину, я попробував був сам робити. Вона дуже груба получилася. Це мого виробництва вощина. Дивіться, вона теж прозрачна, вона дуже груба получилася, бджолки її потягнули. Оце обірвалося і вона впала була. Теж прозрачна, це моя. І чим відрізняється ця вощина? Звичайно, в неї якість вища, ніж мої домашньої. Хоча кажу, що домашня лучша. Ну, не знаємо, на це треба мати час і вміння. Але я що ще хочу сказати, що яка б якісна вощина не була, зараз під час взятку вона недоречна. Кожний пасічник знає, що на акації ніколи вощинку не строять. Ну, може, десь один листочок, бо це втрата драгоцінного меду. А акації у нас біля пасіки просто, ну, майже все в акації. У нас є різновікова, от даже таке враження, що різні сорти. Тут теж ще починається лише розпускатися. Лиш би була погода, тут куди не глянь, скрізь акація. Ось вулики і над ними акація. У нас ще вона не повністю так тут всередині розкрилася, але на відсонні вона супер. Ось теж на пасіці і кажеться, по одному дереві на одну бджолу. Ось так пасіка готова до прийому медового акацієвого меду. Стоять магазини, стоять корпуса. І особливо звертаюсь до початківців, в ніякому разі зараз не можна лізти. Тільки якщо ви не встигли розширити, можна поставити магазин. Якщо в лежакові, просто поставити далі рамки. От і все. Вощина, я думаю, зараз недоречна. Найкраще вощину треба було відстроювати на садах. Я знаю, мій товариш каже, що у нього на садах до 10 рамок повідстроювали. У мене трохи менше.
Можна відстроювати вже далі, ставити вощину, коли корпус в розріз, після акації. На акації вощина недоречна. Добре, бажаю всім вам хорошої погоди, хороших медоносів і щоб на акацію у всіх була гарна і хороша погода. Хай вам всім щастить. До побачення.